Друзі, НАС.Інфо, перші про головне поїхали. Останні пару днів був незвичайний сплеск під копірку написаних постів від слуг народу. Єднаймося навколо президента, писали вони, та мені от чомусь здавалося, що єднатися ми маємо навколо Збройних сил України, пише Олексій Гончаренко. Далі виступ його з Ради мовою оригіналу.
Шановні друзі, знаєте, вчора, як під копірку, пішли пости колеги зі «Слуги народу». Щось вони, до речі, не дочекалися завершення сьогоднішнього засідання. В залі 17 народних депутатів. Так от, вони почали писати: «Єднаємось! Єднаємось навколо президента! Скоріше, всі як один!» Окремі телеграм-канали почали єднатися. Всі почали вчора єднатися. Таке відчуття, знаєте, що була якась розсилка. Перейшли це повідомлення 10 друзям, і всі разом давайте об'єднаємося. І всі єдналися. Ох, я то думав, що ми всі маємо єднатися навколо Збройних сил України, навколо оцього прапора України, навколо нашої держави і виживання. Виживання нашої держави. Ні, єднатися треба тільки навколо Зеленського. Це зрозуміло. А насправді, друзі, якщо ви подивитесь на проект державного бюджету, який ми зараз з вами розглядаємо, зміни до держбюджету на цей рік, то я скажу вам, навколо чого там єднаються. Замість того, щоб об'єднатися навколо підвищення зарплати військовим, 2,5 роки тому в цій залі ми проголосували повернення тридцятки військовим 10 квітня 2023 року. Пройшло 2,5 роки. До сих пір закон не підписаний Зеленським, навколо кого всі так єднаються, який підписав закон про НАБУ та САП за 10 годин. Тут 2,5 роки не може підписати закон про зарплати військових. Все, і тут знову немає збільшення зарплат військових. Ніяких. Ні в тилу, ні на нулі, ніде. Ніде. Далі. Я думав, що ми можемо об'єднатися навколо збільшення зарплат вчителям, яких абсолютно жалюгідні зарплати. Ну це вже навіть соромно називати ці цифри. Ні, нема. Взагалі освітяни всі, не тільки вчителі, бібліотекарі, працівники, всі. Нікому нічого. Відповідь нашого уряду. Я думав, що ми нарешті об'єднаємось навколо збільшення виплат на дитину. Слава Богу, сьогодні прийняли в першому читанні, але ще попереду друге читання, а потім попереду з 1 січня вступить в силу. І все це тільки вони пишуть для дітей, які народяться потім, для ненароджених.
А що зараз тим дітям, яким до 3 років? Обов'язково треба буде це добитися, щоб це стосувалося кожної дитини України, якій ще не виповниться 3 роки на момент вступу закону в силу. Але і цього немає в державному бюджеті. І тут цього немає. А ви мене спитаєте, а що ж є, якщо нема збільшення зарплати військовому, вчителю, лікарю, залізничнику? Назвіть мені будь-яку професію, нічого немає. Але є, друзі, є збільшення зарплат прокурорів, збільшення зарплат Рахункової палати. Останній буквально момент, тільки що бюджетний комітет приймає рішення, треба додати грошей ще Міністерству фінансів. Ну правильно, кому ж ще? Чиновнику, силовику. Ну і не просто будь-якому чиновнику, а бажано чиновнику своєму, важливому, як Рахункова палата, бо там же подруга родини Зеленських всім править бал. То їй треба допомогти, щоб ще більше були зарплати. 200-300 тисяч гривень мало. Давайте зробимо 400, 500 тисяч гривень. Ну ж це ганьба, ну що ви робите? Так не може бути. Паралельно грабуєте місто Київ, паралельно грабуєте кожну людину, яка сьогодні в Україні живе. Кожну людину. А потім дивуються, а чого людей в Україні стає менше, менше, менше. І справа не тільки у війні, бо ви створили країну, в якій люди не хочуть народжувати, жити, і з якої вони їдуть, втікають. Що, ну так не можна робити. Це негайно треба припиняти. Бюджет – це є головне. Можна розповідати тисячу байок про те, як люблять пенсіонерів, вчителів, лікарів і військових. Але вся правда в бюджеті. Бо любите ви, і я звертаюсь до Зеленського, своїх чиновників, силовиків, які вас всіх охороняють. От кого ви любите, от на кого ви спираєтесь і от на кого ви працюєте. Оце є правда і це є, безумовно, ганьба.
А от Іван Сімочкін, Європейська солідарність Херсон, пише і говорить наступне: Херсон Зеленський приніс нам смерть. Російські окупанти послідовно руйнують і знищують прибережні квартали Херсона. Старий історичний центр перетворюється на руїни. І цю смерть приніс Зеленський. Саме він своєю зграєю агентури розмінував дороги і мости. Саме він не розгорнув бригади, а навпаки зняв всі війська з лівого берега. Саме він відкрив дорогу ворогу. Зеленський здав Херсонщину без бою за добу. Тисячі квадратних кілометрів колони ворога займались швидкістю руху їхніх танків, як на параді. І поки цей державний зрадник тримає всю владу і продовжує нас здавати, ні про яку перемогу можна навіть не мріяти. Далі в оригіналі.
Привіт, Україна, це Херсон. Зроблю вам маленький репортаж про події в нашому районі. Це нижче Європейської вулиці, прибережні райони Херсону.
Вчора ночував в іншому районі, приїхав сюди вдень, і я свій район не можу впізнати по всьому. Ну, йдеш і на кожному кроці під ногами скло, вибиті якісь там каміння зі стін, оборваний дрот і все таке. Ну, кажуть, що 10 градів накрила наш район широким таким, широкий квадрат десь майже від проспекту Незалежності, ну, трохи ближче, і аж до Ришельєвської, і нижче Соборної, от, прибережні квартали. Ну, що можна сказати? Продовжується вже таке планомірне руйнування наших оцих кварталів. І це вже, ну, дійсно знищення Херсону. Причому ці, ну, в будь-якому разі це шкода, але ще це старий історичний Херсон. Тобто, коли ці будинки остаточно будуть знищені, їх вже не відновиш, такого Херсона вже не буде, на жаль. Величезна дира вон там позаду мене в будинку, прямо влучання. У моїй Світлани Георгіївни я колись показував, в їх будинок влучило градом у ліву частину і пробило величезну диру в даху, і там згоріла квартира на третьому поверсі. Тепер влучання, тобто ні, то було в праву частину, тепер в ліву частину. Така ж дира розміром в квартиру. І це капець. Ще важливий факт, що якщо навіть будинок не буде, ну, уціліє від прямого влучання снарядів, в них все одно вибуховою хвилею і там уламками пошкоджується шифер на дахах. І далі вступає в силу природа за осінь, зиму, весну. Будинки, де нема вже даху, вони будуть просто пролиті водою і будуть руйнуватися зсередини.
Таким, скажімо, природним чином. І тут можна, не те, що можна, обов'язково треба казати, звідки на нас ця біда прийшла. І хтось скаже, що це російська орда, і це зрозуміло, але треба чітко і ясно сказати, що смерть Херсону приніс Зеленський. Ніколи, в принципі, ворог не міг пройти Чонгар, не міг пройти перешийок з Криму, якщо б його обороняли так, як належно, так, як це робилось в часи Порошенка. Зеленський з Верещук, зі всією своєю ФСБшною зграєю розмінував всі дороги, всі мости, відвів з лівобережної Херсонщини всі війська, і 24 лютого всю лівобережну Херсонщину, це тисячі квадратних кілометрів, Зеленський здав за добу без спротиву, без бою. А потім за наступну добу, 25-26 лютого, він також здав і правобережну Херсонщину, тому що мости через Дніпро також не були знищені і ніякої оборони тут не було в принципі. Це була державна зрада, спрямована. І про це треба казати постійно. Особливо, коли ця тварь досі залишається при владі і досі продовжує нас здавати і нас знищувати. І поки ми цю проблему не вирішимо, ні про яку перемогу можна навіть не мріяти. Подумайте про це, особливо ті, хто цю ФСБшну зграю привів до влади 21 квітня 2019 року. З вами був Іван Сімочкін, Херсон.
Тарас Чорновіл в той же час стверджує наступне: Зе повертається поспіхом в Україну. Щось там у Вашингтоні могло бути серед неоголошеного таке, що припікає. Деталей, окрім загальновідомих, не знаю, але я звик звертати увагу на специфічні нюанси. Отже, завтра Рада розпочне засідання в 10:00, як за графіком, а в 12:00 слуги шепчуть, що це через те, що завтра зранку з ними буде терміново зустрічатись їхній президент. Самі здивовані і заінтриговані. Зе своїх слуг вже давно бачив у гробу в білих тапочках або де десь, де дуже далеко, глибоко темно, збирає їх лише тоді, коли йому щось дуже припікає, певності в його голосах нема і треба давити авторитетом. Це ж який треш має бути? Якщо навіть під скандальний проект про скасування незалежності САП і НАБУ зібрали голоси звичними конвертами і не стало організовувати політ чавилко. Версія, що наш найстійкіший лідер сучасності просто хоче поділити зі своїми слугами первинною І більш повну інформацію з Вашингтона не приходить. Там подібні ніжності ще в 19-му році закінчились, та й нема в них довірливої атмосфери. Хтось зливає закриту інформацію бігусам, хтось до американської амбасади зачастив, а хтось з кураторами в Москву звітує. Ще хтось вже в затятих противниках разом з Разумковим, але з фракції вийти не може, тож секретів там доповідати за точно не став би. А що може бути, а мені звідки знати, я можу вам хіба припущення підкинути. Зе міг отримати від Трампа таку пропозицію, від якої страшно відмовитися, виконати ще страшніше, але за такі речі можна й голову не зносити. І реалізовувати це треба буде в парламенті. Там же не тільки про території може йтись, але й про чимало вимог, про які Путін хвалився, що узгодив їх з Трампом на Алясці. Наприклад, про рашистську мову як офіційну і московську церкву як недоторкану, а може ще з десяток падлян перерахувати, для яких зе потребуватиме смертничків у Раді. Кажуть тільки про ті, які вже озвучив Путін, як вже про вирішення. Зе ж не проти, а завжди за. Але хтось має це проголосувати, і головне перебрати на себе відповідальність, щоб він потім брехав, що то не він, то погані депутати самі таке начудили. Були чутки, що Путін виставляє вимоги про виконання ряду зобов'язань перед здибанкою на трьох, без них не прийде. А Трамп зараз йому всьому підтакує. От зе і крутиться, як в'юн на сковорідці, а його орки голоси збирають, бо ОПЗЖ точно за, а слугам хоч і покидьки, а страшнувато. Я вам нагадаю, що були у нас мінські домовленості, від яких так тупо цей зе відрікався. То пошукайте там хоч один пункт, яким би хтось посмів втручатись в нашу внутрішню і зовнішню політику. Нема там такого. А цей совок довів до ситуації, що нам скоро ще й на Малоросію Україну перейменувати вимагатимуть, на обирали. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлення окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова в кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте подобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.